Моя мета – показати цей шлях і відчути, що вона може далі сама по ньому. Що кожна людина – це мегапотенціал і Бог всередині. Та я вас боюся обнять і плакати.
Секретом щасливої жінки.
Не заслужити. Я вже достойна зараз.
Відкрила цей дар яснобачення.
Це, що я не така, як всі. Я чула, дякуєш собі, що ти встав на це місце. Я та людина, яка не вміє хвалити. І навіть фізичний, був і душевний, любові до себе, немає опори до себе. Її фраза каже, як ти це зробив? Я не любила себе.
Діти тобі заважають.
Не двоє, в мене четверо дітей.
Шлюбів з міцних, то рідкість на сьогодні.
Жінка як мамка, а з мамкою не сплять.
Що дозволила собі бути некорисною.
Ти що, давай, роби, це для мене важко.
Чудова фраза.
Щоб бути хорошою для них. І відносини, і гроші, і здоров'я. Давайте цей контакт, ідіть до тих, хто вам серце.